Я зрозуміла, що він настільки сильний і духом, і також тілом, що він набагато сильніший та набагато якось так прагне якоїсь мети, ніж повноцінні люди фізично.
Так про свого чоловіка Дмитра розповідає Анна Бондар. Її чоловік ще в 19-річному віці став на захист України. У березні 2022 року під час оборони Чернігова Дмитро отримав тяжке поранення та втратив ногу.
На війну я пішов ще з 16-го року, це було АТО, пішов у морську піхоту, там відбув контракт 3 роки. Потім, коли почалась повномасштабна війна, я пішов на війну, тому що потрібно захищати свою країну.
Пара познайомилась тоді, коли Дмитро вже був після поранення, проте це не завадило зародженню справжніх щирих почуттів.
В суспільстві це лякає людей, тому що вони не знають, що з цим робити. Ну, це, напевно, мене більш це налякало, що я не знала, що з цим робити і, ну, як це буде. Тому на початку спілкування ми ці моменти обговорювали відкрито.
Ми вже познайомились після того, коли я отримав поранення тут, в Чернігові. Вона працювала, Аня працювала офіціанткою у кафе. Не знаю, якось познайомились ми через спільних знайомих. І так трапилося, що вже у нас є син, ми одружені, все добре. Сім'я це розуміння одне одного, підтримка та вирішення тяжких питань разом.
Тепер їхню родинну світлину, як і світлини ще 14 родин ветеранів із Чернігівщини, можна побачити на фотовиставці «Життя продовжується». Проєкт організувала ветеранська спільнота «Серцевір», щоб привернути увагу до подвигів ветеранів російсько-української війни, які захищали Україну. Ідея цього проєкту виникла ще на початку створення ветеранської спільноти.
Цей проєкт саме про любов, про кохання, про підтримку один одного. Тому що кожний чоловік, він йшов на війну не просто так, щоб воювати, а тому, що у нього за плечами була його родина, його батьківщина, і він йшов на захист, перш за все, своєї родини.
На той момент Діма ще не працював, тобто він сам. І я розумію, що чоловіку треба суспільство, йому треба соціум, щоб входити в це все. Насправді цей проєкт дуже допомагає. Допомагає тим, що ти бачиш не тільки людей таких, як він, ти бачиш ці сім'ї, тобто ти бачиш, як люди живуть, чимось про своє щось розповідаєш, щось береш від них, тобто бачиш, які в кого бувають ситуації, і бачиш, як з цим боротися.
Кожна світлина героя та його родини наповнена силою, незламністю та боротьбою.
Насправді цей проєкт надихає мене особисто, тому я би сказала, що
Ми його якось дуже легко почали. Але це ще тільки початок. Я думаю, що далі буде ще більше сімей ветеранів. Ми хочемо створити журнал, ми хочемо створити календар.
Надалі ця виставка, за словами її ідейників, продовжиться іншими історіями та світлинами українських ветеранів. Загалом же всю виставку планують презентувати не лише в Чернігові, а й в інших містах України.